Свою першу моментальну камеру обрати важко. І ми часто чуємо запитання: а що ви порадите, instax чи polaroid? Instax – це камери, які підходять буквально для всіх. Вони дуже гарні для початківців, які прагнуть натиснути на кнопку і отримати результат. Також підійдуть і професіоналам, які хочуть додати таку камеру в свою колекцію. В касеті Fuji 10 кадрів, кольори натуральні та контрастні, а час проявки складає 2 хвилини. В наявності три різновиди кадрів: це Wide, це Square і це Mini. Чим компактніше кадр, тим компактніша камера. Polaroid – це камера для ентузіастів, адже в касеті 8 фото, хімія доволі вибаглива, час проявки до 20 хвилин, а після зйомки кадр варто сховати в кишеню і проховати його на деякий час від сонця. Кадри Polaroid більш щільні, мають не такий насичений контраст, але дуже круті кольори. А ще ви можете зробити Polaroid Lift. Це коли ви переносите зображення з кадру на різні поверхні – папер, скло або інші матеріали. Також ви можете взаємодіяти з рамкою або залишити як є. В наявності є два різновиди кадрів Polaroid. Це Go і повнорозмірний стандартний кадр. Для того, щоб обрати, яка камера найліпше підходить для вас, треба спочатку визначитись з розміром кадру, потім пошукати у друзів подібні камери або взяти в оренду у нас. Лише після того, як ви доторкнетесь до камери власними руками, ви зможете визначитись, яка камера найкраще закриває ваші задачі та потреби.